Що буде, якщо запхати сонце у величезний термос? Вчені мають відповідь, і вона називається ф'южн-реактор. Це майже нескінченна енергія, яка, на відміну від атомних реакторів, не несе жодного ризику для світу. Дехто обіцяє нам таку штукенцію вже до 2028 року. Як вам таке? Що це за приблуда, чи справді вона безпечна і які дива вона принесе? Про це все в цьому відосі. А я нагадую, що перед вами реворкіт, запускаємо симуляцію і переходимо до найгарячішого. Ви колись задумувались над тим, що саме живить сонце та мільярди інших зірок? Там всередині справжнє, а точніше, як кажуть вчені, не пекло, а термоядерний синтез. Ядра легких атомів, переважно дейтерію та тритію, нагріваються до неймовірно космічних температур і утворюють гелій. Ну, не завжди, але переважно гелій. І от в момент цього самого конекту ядер вивільняється стільки енергії, що хоч греблю гати. І якщо б ми могли опанувати такий процес, то уявіть майже нескінченне джерело чистої енергії. Забудьте про уран, нафту чи газ. Інгредієнти для супчику – це морська водичка та літій, з якого, наприклад, зроблений акумулятор у вашому смартфоні. Але як такий шалений процес може бути безпечним? Ну дивіться, справа в тому, що на відміну від тих же атомних реакторів, ми нічого не розщеплюємо. Нам не треба бомбардувати уран нейтронами, змушуючи його розділятись. Ніяких тобі побічних радіоактивних відходів, які розпадаються протягом тисячоліть. Ф'южн, навпаки, поєднує ядра, а не розщеплює їх. Саме так і працює наше сонце. Після термоядерного синтезу виділяється лише інертний газ гелій і купка нейтронів. І так, звісно, ця купка нейтронів може активувати стінки реактора, створюючи короткоживучі радіоактивні відходи. Але ключове тут короткоживучі. Вони розпадаються за якісь десятки років, а не за тисячі, як у випадку з ураном. Тому ф'южн і є реально найперспективнішим джерелом майже безмежної екологічно чистої енергії. І якщо ми все ж дійшли згоди, що термоядерний синтез – це good, залишається інше питаннячко: як, бляха, помістити сонце в банку?
I don't know. Please don't ask me that. My stomach hurts.
Охати і ахати від процесів всередині зірок – це, звісно, nice, але ж, блін, як нам самим створити, по суті, штучне ядро сонця? І насправді у вчених вже є на це відповідь. Щоб злити ядра елементів, треба першочергово подолати їх природнє електростатичне відштовхування. Це досягається шляхом стиснення та нагрівання палива до стану плазми, або, як ще кажуть, до четвертого стану матерії. Цей процес відбувається при температурах, що можуть сягати 151 мільйона градусів Цельсія.
Це більше у 10 разів, ніж температура ядра у сонці. Несіть мій крем для засмаги, бо тут стає спекотно. Взагалі існує така штукенція, яка називається токамак, або ще кажуть тороїдальна камера для магнітного утримування плазми. В ній за допомогою потужного магнітного поля плазма обертається в формі, яка нагадує бублик. Магніти не дозволяють їй торкатись фізичних стінок реактора, і це капець як важливо, бо якщо лише на один моментик плазма доторкнеться до стінок реактора, ні, вибуху не буде, заспокойтесь, плазма просто охолоне і реакція не відбудеться, причому миттєво. Тобто це ще одна монетка в скарбничку безпеки, на відміну від того ж самого атомного реактора. Воно тупо самообмежується природним чином. Уявіть, що будь у нас такі реактори з самого початку, то ніякого Чорнобиля б ніколи й не сталося. Ех. Взагалі, ф'южн-енергетика – це сфера справжніх інженерних див, а для когось навіть магії. Наприклад, синтез вимагає температур, які дорівнюють або навіть перевищують температуру ядра нашого Сонця. Сонця – це приблизно 15 мільйонів градусів по Цельсію. Тож, якби Фродо повинен був би розплавити кільце всевладдя на Сонці, то, боюсь, розплавилось би далеко не лише колечко.
Фродо! Я тут, Сем!
Кінець.
Одночасно з цим, щоб магніти утримували плазму, вони мають бути капець які холоднючі. Десь мінус 269 градусів Цельсія, що холодніше, ніж на темному боці місяця. А сам прикол в тому, що ці магніти розміщуються лише там в декількох сантиметрах від розпеченої плазми. Різниця температур божевільна. Коротше, жесть як цікаво і складно з інженерної точки зору. І вони це реалізували. Але, незважаючи на наукові тріумфи, є декілька ключових проблем, через що технологія досі не є комерційною. Для початку це коефіцієнт підсилення, або, як кажуть технарі, Q. Якщо Q більше одиниці, значить реакція дає більше енергії, ніж ми витратили на її підтримку. Це називається запалюванням, і саме так має бути. У США на установці NIF цього вдалося досягти, але є нюанс. На запуск та підтримку всієї системи NIF, там де 192 потужні лазери, кріогеника, управління, пішло в 2 рази більше енергії, ніж було отримано. Тож працювати ще є над чим. Окрім цього, для реакції, як я вже казав, треба два матеріали – дейтерій і тритій.
І якщо перший відносно легко дістається з морської води, то другий вже більш геморойний. Оскільки тритій майже відсутній у природі, комерційний реактор повинен самостійно його отримувати з літію. І ідеї, як це реалізувати, дійсно є. Наприклад, можна зробити так звану літієву ковдру, таку собі оболонку, що оточує активну зону реактору. Нейтрони, які вивільняються під час синтезу, будуть фігачити по цьому літію в цій оболонці і таким чином утворювати тритій. Ця концепція нещодавно була підтверджена практично. Як мінімум, британська корпа Astral Systems заявила, що стабільно отримує тритій у своєму прототипі реактора. Це, звісно, не може не радувати, та одне діло прототип, зовсім інша справа комерційний продукт, до якого ще, шкандибати й шкандибати насправді. Впевнений, проблем там все одно буде купа. Ну і третій суперважливий елемент комерціалізації ф'южн енергії – це зробити довговічну оболонку. Хоч не хоч, а нейтрони з часом руйнують стінки реактора. Тому розробка нових, стійких до нейтронів сплавів є пріоритетом. Останній рекорд, до речі, був поставлений у лютому 2025 року. Французька версія токамаку під назвою Вест утримувала плазму при температурі 50 мільйонів градусів протягом 22 хвилин.
C'est pour le faire venir, ça. Ah.
Для цього вони там юзали вольфрамові стінки, що і стало одним з ключей, щоб побити попередній рекорд. Головне, аби і надалі ставились все більші і більші рекорди. До речі, в тій же Франції нещодавно добудували амбітний міжнародний токамак ІТЕР або International Thermonuclear Experimental Reactor. Вибачте за мій англійський, він, напевно, дуже кульгавий зараз був. Але ця приблуда є найбільшим у світі ф'южн-реактором. Вага 23 тисячі тонн з висотою 60 метрів. Реактор вже побудований, але через багато провтиків на етапі побудови початок експлуатації перенесли аж на 2039 рік. Дуже шкода, скажу я вам, прийдеться чекати цілих 15 років до запуску цього монстра. Сподіваюсь лише, що він все ж колись запрацює, а не перетвориться в пильний експонат музею, як це інколи буває. Але фіг би з ним, ви ніколи не здогадаєтесь, що придумували вчені, щоб вивчати потенційні проблеми з плазмою. Це
Майонез Чумак яєчний. Відчуй ніжність смаку.
так, звичайний мазік, який ми мажемо на хлібчик. Термоядерний синтез передбачає стиснення і нагрівання капсул, наповнених ізотопами водню. Тобто необхідно відтворювати екстремальні умови, як на сонечку. Однак під час цього процесу є трабл.
Уявіть, що ви намагаєтесь рівномірно стиснути м'ячик, але він починає тріскатись по боках і випускати повітря, тиск розходиться не туди, куди треба. Щоб розібратись, чому капсули для ф'южн-синтезу стають нестабільними, команда з університету Лехай взяла майонез. Чому саме він? Ну, бо майонез поводиться цікаво. В спокої це твердувата речовина, а під тиском починає розтикатись. Це нагадує, як елементи в капсулах ведуть себе під час екстремальних умов синтезу. У спеціальній установці дослідники крутили майонезні капсули і побачили, що він проходить кілька фаз від еластичної до текучої, де й починається нестабільність. Розуміння цих переходів допомогло передбачити і контролювати турбулентність у справжніх ф'южн-реакторах. Тобто баночка майонезу реально підказала, як зробити синтез стабільнішим. Тож тепер я ніколи, напевно, не буду дивитись на мазік так, як раніше. Коротше, викликів ще багацько, але Ф'южн принесе нам не лише чисту енергію, але й ще дещо більше. Завдяки гонці між державними і приватними компаніями створюються технології, які несуть вторинні прориви, наприклад, в медицині, транспорті та інфраструктурі. Зокрема, я кажу про нейтронну терапію раку, безшумні кораблі на основі потужних магнітних полів, або ж рентген для будівель, який зможе сканувати їх на предмет корозій та внутрішніх дефектів. І це все просто вау! <laughs> До того ж, ф'южн – це максимально необхідний світу замінник нафти і газу. Враховуючи, що ті ж самі росіяни активно використовують нафту як важіль свого недовпливу, впровадження термоядерки було б капець як доречним. І навіть якщо ф'южн енергія буде дорожчою за, наприклад, сонячну чи вітрову у короткостроковій перспективі, її цінність для світової економіки є все одно колосальною. І як мінімум тому, що сонячна та вітрова енергетика є погодозалежними технологіями. Ф'южн же, як і ядерна енергетика, обіцяє потенційно постійну генерацію 24/7 і при цьому без шкідливих довговічних відходів. Тож так, ф'южн штука дорога, але його роль настільки критична для стабільності енергоринку і енергетичної безпеки, що це робить витрати виправданими. І тут є ще одна цікава деталь. Процес комерціалізації сильно пришвидшують приватні компанії. Хто б міг подумати, так? Наприклад, у 2023 році стартап Helion Energy підписав перший у світі контракт на продаж ф'южн енергії З Microsoft. За угодою, вже у 2028-му Геліон має постачати 50 МВт енергії. Звісно, звучить дуже амбітно, я розумію, і є шанс, що в реальності терміни зсунуться, але навіть у такому випадку позитив залишається. Цей контракт показав: великі технологічні гіганти готові вкладати гроші в ризиковану, але революційну технологію. І сам факт цієї угоди вже створив сильний ринковий імпульс, який підштовхує вперед усю галузь. Майбутнє, яке живиться прирученими зорями, вже не є питанням «якщо», а лише питанням «коли», і його терміни, схоже, встановлюються не науковими, а комерційними пріоритетами. Термоядерний синтез стоїть на порозі того, щоб стати найбільш трансформаційною технологією 21 століття. І ми з вами свідки цієї трансформації. Чи це не чудово? Якщо відос зайшов, тисну вам руку за лайк і тисну двічі за декілька слів в коментах. Це справді допомагає в просуванні. Залітайте і в інші відоси, які бачите зараз перед собою. Ну або ж зустрінемось на наступному тижні. Як завжди, гарного вам настрою. Бувайте!